Вітаю вас, друзі! Сьогодні в продажу з'являється такий Mercedes G L B, двадцять перший рік, два нуль дизель автомат, сто п'ятдесят кінських сил, передній привід. Автомобіль пригнаний з Європи. Досить хороша комплектація, передні, задні датчики паркування, камери триста шістдесят, всі асистенти, тримання полоси, дістроніки. Ось так він виглядає ззаду. Електрична кришка багажника, комбінований салон. Зараз покажу, виглядає салончик дуже сучасно. Друзі, і саме головне, ціна даного автомобіля двадцять вісім дев'ятсот. Найдешевша ціна на ринку. Саме перша ціна в авторія тридцять три дев'ятсот. Цей двадцять вісім дев'ятсот. Кого цікавить, звертайтеся. У нас ще багато є різних автомобілів. Окрім цього, ну, зараз мова йде про цей. Ось так виглядає салон. Багато ще різних плюшок, там під кермові пелюстки, автомат, чорна стеля, комбінований салон, навігація, двохзонна кліма, задній ряд сидінь, G L B. Є у нас ремкомплект. Ось, ось такий багажник, електрокришка багажника. Друзі, звертайтеся, кого цікавить. Наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а. На стоянці ще багато різних автомобілів. Отакий чудовий Мерседес. Кого більш детально цікавить, резина сімнадцята. Сказав, перед-зад датчики паркування, дістроніки. Ну, багато різних всяких опцій. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Всім удачі, всім пока.